Всім привіт! Рішив показати, хотів не показувати, але рішив вам показати. Рішив я переробити таке плуга, бо там є такі люди, що я нікого не хочу обідати. Доказують, що в мене плуг 2 по 25, а я кажу 2 по 30. Хлопці, не всі ми робені в Совєтському Союзі. Може, зараз такі, що роблять плуги, не знаю. Но, в общем, дивіться, я розкажу, як воно має бути, чи як воно є. Оцю раму, оця, що йшла, у мене вона була приварена ось тут. Я її змістив на 6 см. 6 см сюди і обрізав кусок і посунув її отак, сюди вперед. Щоб вийшли, тепер бачите, де ця дирка получилася, аж впереді. Цю пластину я зрізав, тут відрізав. Ось тут. Це метал, я вам скажу, грубенький стоїть. Не міряв, ну тут можна і так побачити, аж до який метал. Так що говорю, такий самий, не такий самий. Зараз аж до дюри ставлю. Тепер дивіться, тут вже дюрка просверлена, та тут зробив я. Ось тут зараз лише прикрутю його, щоб було чітко, так як рівно йшло. Ось, отепер дивіться захват плуга. Бачите, якщо може буде видно, зараз уже рама вкорочена і виходить 25 см. Отепер, якщо взяти, протягнути до оцю, ось, поставимо рівно, нема зараз чим, блін, показати. Стань так ось цій. Ну, от рівно стоїть. Зараз я візьму тут пластину. Тепер, якщо приставити віці від заднього, ось. Ось так. І тут стоїть на задок. Бачите? Ось тут. І тепер виходить скільки? Тепер 50. Ну, виходило в мене, хлопці, 60. Я ж не буду казати, що в мене 25, ні, я так доказувати, що в мене 60. Я б не вкорочав би цю раму, якби в мене був 2 по 25. І ще раз об'ясняю, що в мене от задній леміш не перекривав передок оцеї п'ятки. Лишалося між ними отаке розстояння. Того я зміщаю його, зробив його, роблю меншим.
Бо той, що в мене був доварений сюди кусочок, його теж вломало. Нагрузка йде сумасшедша на цей задній корпус. Що да, можна зробити чуть захват менший, посунути, наприклад, плуг до борозди. Що цей буде брати лише, наприклад, 25 чи 20. О, ну цей бере всю ширину. Цілини, наприклад, ору цілину. І ще ці стоять у мене теж углосніми. Бачите, є на углоснім. Тут він кріпився і тут, типа, углосніми ставляться. Сюди. Я розумію, може у вас корпуса все таке саме. Но не цього корпуса, а іменно завернутий самий, от може бути стойка, понімаєте, завернута от більше туди. Не тако стоїть, наприклад, корпус. Тут все на дюри, все совпадає, а туди стоїть розвернутий у мене більше. Того в мене, я ж кажу, виходило, у мене було тут от 30. От поставте, візьміть свою рулетку, заміряйте в себе. Може у вас я не спору, ні з ким я не буду нікому до чого доказувати. Я просто вирішив показати, як воно в мене було. Того я знов коротив його на 6 см. Посунув раму повністю вперед. Щоб змістити так як задній корпус ближче, щоб підігнати, щоб зробити хоча б по 25. Що це, ну, максимум. Можна, звісно, ще вкоротити, він получиться на 20. Ну це що так, аби мотоблок херачить 50 см у чоловіка перероблений на два моста. 50 см бере, а це... А бачите, наскільки в мене не стає. От бачите оця. Тепер я її перевару оцю пластину третьої точки. От сюди цей кріпеж. Назад. Це позачухую вже, позакрасю. Того я ж кажу, я тоді зрізав оцю пластину. Отам мені показали, о, треба було взяти рулетку знімати. Я ж не буду завжди з собою возити рулетку. Знімати, показувати. Комусь щось доказувати. Просто я вирішив вам показати. Я міг би і не знімати, і не показувати. І отакі справи. Зараз лиш прикручую на дюри, ставлю болти і все. І поганяй. Оцю я доварував, бо в мене був коротший, оця він третьої точки, він був той рідний, того я доварував ці вушка сюди. Тепер їх пообрізаю, вже сюди поставлю втулку якусь. Цей набагато тяжкіший плуг, чим зараз, що йдуть 2 по 25. Там зовсім велика різниця навіть у вазі. Я єлі сюди його заволочив, він, напевно, десь до около 100 з чимось, 170 має десь. У мене є вага, я літом навіть зважу його, побачимо, скільки він важить. Я не пам'ятаю, вага на 500 кіло, по-моєму, є. Чи на 200 вона, чи на 500, по-моєму, на 500.
Так що такі справи. Я ж кажу, якби в мене був 2 по 25, я б нікому нічого не показував би і не знімав би і не казав би нічого. Просто я ж кажу, усунули, блядь, такі плуги. А мав бути 2 по 25. Коли вже привіз додому, вже подивився, поміряв. А це міряють захват. Я не розумію, які у вас захвати. Я знаю, я колись орав на тракторі, то мені говорив чоловік, ніхто не міряє там. Це в мене то, це від старий леміх, я навіть не знаю, від чого він, від мотоблочної, по-моєму, якогось кінного. Даже що він, що тут, 40. Ось такі справи. Добре, всім дякую за увагу. Так що кого, що може сказав, кому поперемірайте свої, ті будете знати. Я ж кажу, я питав там не одного, що замірай мене задній корпус, замірай задній корпус. Так ніхто й не міряє. Ну, я ж кажу, тепер бачите, виходить, якщо ставите аж до цей, то тепер посчитайте, скільки той бере. Так само той. Хай він бере 30, наприклад, чуть змістив, наприклад, ближче до колеса його підвинуть і буде 25, що 50 забрати в общому. Ну не 60. Добре, всім пока, вибачайте, може, що не так. Бувайте здорові.